Прославляти новонародженого Спасителя вирішили місцеві жителі села Митниця. Побувала там наша знімальна група.
Цього зимового дня у клубі села Митниця зібрались активні місцеві жителі, які шанують милозвучну українську мову та звичаї рідного народу. Талановитий аматорський гурт «Краяночка» підготував програму найкращих українських колядок про народження Месії. Жіночий вишитий костюм кожної із учасниць додав неабиякого колориту та є символом незламних українців. З найкращими побажаннями та вітальним словом звернулася староста Рідківського старостинського округу Валентина Поврознік. Також цього дня всі бажаючі мали можливість долучитися до збору коштів на Збройні Сили України. Тому завдяки всім було зібрано шість тисяч сімсот гривень.
Щоб наші захисники були вдома, щоб нас всіх був спокій у сім'ях і нарешті наступив мир в Україні. Вітаю також вас із Водохреща. Будьте всі здорові, хай Господь вас кожного благословить, кожного наділить миром, спокоєм, благословіння кожного, кожному в сім'ю. І нехай новонароджений Ісус Христос кожного в сердечку народиться, народиться е, і благословить любов'ю, радістю, добром.
Також глядачі мали змогу милуватися прекрасними колядками, які прозвучали надзвичайно душевно у виконанні учасників музичного гурту.
Настала всьому світу весела новина, що пречистая Марія породила сина.
Незважаючи на складні події, вмійте знаходити час для відпочинку, хорошого настрою, популяризації традицій українського народу.
Радуйтеся всі, ангели на небі, люди на землі, що Діва Марія мати сина родила, м'яке сіно положила і заспівала.
Кожен з присутніх отримав неймовірні емоції на тривалий час. Бажаємо якнайчастіше відвідувати подібні дійства. Щиро вдячні енергійним талановитим учасникам гурту «Краяночка», хористам Свято-Троїцької православної церкви села Митниця.
В яслах положила, сінце м'яке.
Як пелена, йому постелила.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.